Давайте почнемо з Полтави і Полтавщини. Скоріш за все, з Полтавщини, тому що там е, в області е, цієї ночі було дуже і дуже неспокійно. До речі, хто з Полтави, напишіть, що там відбулося. Інформації небагато, але відомо, що е, були випущені два «Іскандери». Про це повітряні сили Збройних сил повідомляють. Е, я заходив на пабліки місцевої влади, щоб знайти бодай якусь інформацію. Мовчать. Тобто нічого взагалі немає. І, ну, у мене в першу чергу виникає питання, а як от людям, наприклад, ті, тим самим, які на Полтавщині проживають, а як їм розуміти, що взагалі відбувається, так? Ну, окей, але ж пабліки публікують, пабліки публікують, даруйте за таку тавтологію, пабліки повідомляють і публікують, зокрема, відеофрагменти а, прильоту цих іскандерів. Давайте зараз подивимось і потім продовжимо. Це повідомляється з Полтавщини. Ще один відеофрагмент, погляньмо. Ну, тут насправді мало що можна зрозуміти, але в цілому, е, пишуть, що саме звідти надходить інформація, саме з Полтавщини. Вночі два «Іскандери» були випущені. Напередодні ввечері пабліки також писали про удари балістики по Кременчуку. Хто звідти, я вас дуже прошу, напишіть, будь ласка, щоб було більше інформації і, і перевіреної інформації. І якщо вона не буде там е, з деталями і подробицями, я обов'язково це озвучу в ефірі, тому що цікаво знати, потрібно, необхідно знати і розуміти, що сьогодні вночі відбулось, коли ми говоримо про удари по мирному населенню. Так? Далі у нас Дніпропетровська область, і тут хочеться сказати про те, що ворог тероризував Нікопольщину, райцентр і Покровську громаду. Запускав еф пі ві-дрони, обстрілював з артилерії, пошкоджені багатоповерхівка і авто. Відомо, що виникла пожежа. На щастя, минулося без загиблих і постраждалих, пише Сергій Лисак, очільник області. За уточненою інформацією, через вчорашній удар з артилерії по Нікополю зайнялися ще два приватні будинки. Вогонь рятувальники приборкали, як пише пан Сергій Лисак. Хто з Дніпропетровщини, будь ласка, напишіть, друзі, як минула ваша ніч. А я буду рухатись далі до Сумщини, тому що там також е, неспокійно було. От Олег Григоров, очільник, написав, що про наслідки атак за добу: понад дев'яносто обстрілів по тридцять три населених пункта у дванадцяти громадах області. Пише він, пошкодження у трьох громадах, зокрема мова йде про Білопільську і Ворожбянську, також об'єкти інфраструктури, Середино-Будську, п'ять приватних будинків, Глухівську, два приватні будинки, евакуйовано вісімнадцять людей з прикордоння, пише він. Повітряна тривога тривала шістнадцять годин тридцять три хвилини. Уявляєте собі, що сьогодні було у Сумській області? Хто нас звідти дивиться, з Сумщини, дуже вас просив би, дописати, шановні друзі, і е, розповісти, що, зокрема, на Сумщині відбулося, тому що шістнадцять годин тривога, ну не просто ж так вона там була, так. Е, тому я вас попросив би відреагувати швидко і дописати, що, зокрема, стосується Сумської області, якою є ситуація зараз там. Зараз е, поговоримо про е, наступний регіон. Мова піде, серед іншого, про Донецьку область. Давайте зазирнемо туди і скажемо декілька слів. Справа в тім, що Вадим Філашкін зранку написав, що Росія вбиває цивільних за дванадцяте серпня. Росіяни вбили двох жителів Донеччини у Костянтинівці. Ще десять людей в області за добу дістали поранення. Загальна кількість жертв росіян на Донеччині подана без урахування Маріуполя і Волновахи, як повідомляється. А тепер про те, куди, куди били, як били і куди випускали все це своє військове начиння, і приладдя, і ракети, і шахеди. Справа в тім, що повітряні сили повідомляють, що вночі окупанти запустили по Україні сорок дев'ять Б П Л А і дві балістичні ракети. Ударними безпілотниками атаковані Донецька, Сумська і Чернігівська області, ракетами Полтавська, як я вже сказав. Збито або ж подавлено тридцять чотири цілі, дві балістичні ракети «Іскандер-М», ка ен двадцять три Б П Л А на півночі і півдні країни. Зафіксовано влучання сімнадцяти Б П Л А у п'ятнадцяти локаціях. Тепер давайте поговоримо про те, куди ми били вночі і як ми відповідали. От повідомляється про Брянську область. Зокрема, є відеофрагменти. Давайте переглянемо і повернемось. Є ще один відеограф-, відеофрагмент. Я зараз увімкну його і скажу, що дрони атакували Брянську область Російської Федерації. Горить нафтоперекачувальна станція ел пе де ес Унеча в селі Високе. Говор-, мовиться про те, що це найбільший крупний вузол магістральної мережі нафто, нафтопроводів «Дружба». Також повідомляється, що вночі дрони атакували ще два нафтопереробних заводи в Російській Федерації, Волгоградське ен пе зе і підприємство в Славянську на Кубані Краснодарського краю. Такою є інформація щодо Брянської області. Якщо маєте більше, друзі, напишіть, будь ласка. Але от інший паблік пише, що українські дрони атакували ось цю Унечу в Брянській області. Відео телеграм-канали опублікують. І раніше ця станція була під атакою декілька днів тому. Зокрема, шостого серпня це відбулося. Влада, ну, місцева влада нічого не коментувала.
Але були коментарі, зокрема, від Міністерства оборони Російської Федерації, і я про них дещо згодом скажу. Тепер, що стосується Підмосков'я, там також є про що поговорити. Справа в тім, що нині у Підмосков'ї спалахнула місцева адміністрація. Йдеться про російське Щолково. Очевидці кажуть, що вогонь спалахнув близько третьої тридцяти на верхніх поверхах будівлі, яка знаходиться на площі Леніна. Ось ще одна світлина. Подивіться, будь ласка, як горить ця адміністрація, що це за місцева адміністрація, ну і де саме в Підмосков'ї вона знаходиться, незрозуміло, але те, що це Московська область, це точно. Тому ми чекаємо на подробиці, зокрема, ось цієї події. Цікаво було б дізнатися, що конкретно відбулося. Тепер, друзі, звернемось до того, про що пише Міністерство оборони Російської Федерації. Справа в тім, що вони повідомляють, що знищили сорок шість безпілотників над російськими регіонами і Азовським морем. За даними відомства, п'ятнадцять безпілотників збили над Брянською областю, одинадцять над Волгоградською, сім над Ростовською, п'ять над Краснодарським краєм, по два над Кримом, Азовським морем, Білгородською, Воронезькою областями. В Брянській області постраждалих немає, внаслідок на, наслідки на землі уточнюються, написав у себе в телеграм-каналі губернатор Олександр Богомаз. У Волгограді уламки безпілотника впали на дах шістнадцятиповерхового будинку, жильців нібито евакуюють, повідомив Андрій Бочаров. В Краснодарському краї, за попередніми даними оперштабу, уламки впали на територію ен пе зе, в Славянську на Кубані загорівся автомобіль, ніхто не постраждав. В Ростовській області обійшлося без постраждалих і е, наслідків. Незаконна влада Криму, Білгородської області і Воронезької про наслідки не повідомляла. Аеропорт Волгограду тимчасово не приймав і не відправляв літаки. Зараз всі обмеження нібито е, зняті. Ну от, друзі, тому маємо таку е, інформацію. Тепер е, скажемо про те, що Росія готує провокації. Справа в тім, що вчора російські пропагандистські ресурси повідомили, що е, типу безпосередньо перед самітом на Алясці Збройні сили України спровокува... хочуть спровокувати і спланувати якийсь там удар по одному з густонаселених житлових кварталів Харківської області. Про це Міністерство вбивств Російської Федерації повідомило. І е, вони сказали, що відповідальність е, за це буде покладена саме на Російську Федерацію. І от вони пишуть, що Київ за підготовки, ну, при підготовці цієї провокації привіз Чугуїв транспортом ес бе у привезли нібито іноземних журналістів для запису репортажів а, і так далі. Чому я це все кажу?
Справа в тому, що коли Росія пише, що Збройні сили України готують якусь провокацію, треба розуміти, що вони самі готують таку провокацію, і Чугуїв, і Харківська область. Особлива увага, друзі. Можливо, будуть провокації зі сторони Росії. Ось що потрібно розуміти. Ось як правильно потрібно читати такі повідомлення від російських ЗМІ. Тому, будь ласка, Чугуїв, Харківська область в цілому, найближчі дні максимальна увага. Росія щось готує, готує щось страшне для того, аби сказати: от ми попереджали, Збройні сили України вдарили, щоб зірвати саміт, ми хочемо миру і так далі. То, коротше, треба розуміти і усвідомлювати, що росіяни зазвичай діють такими методами. Тому, будь ласка, будьте уважними, будьте обережними і реагуйте, зокрема, на повітряну тривогу і на те, що, ну, зокрема, на, на будь-яку небезпеку.